Із пляшками та банками люди зібралися біля Свято-Троїцького кафедрального собору. На вулиці у спеціально обладнаних місцях проводять літургію та освячення води. Окроплюють і містян. Далі всі охочі наповнюють свої тари. Харків'янин Віктор Козоріз у Черкасах проїздом, тож вирішив долучитися до свята. Каже, до церкви приходить щороку, бо шанує традиції.
Не тільки для того, щоб освятити воду, а для того, щоб долучитися до цього великого християнського свята Богоявлення. І сьогодні вся вода свята, не тільки та, яка біля церкви освячена священником, а навіть звичайна вода із крана, із колодязя, з водойми, вона вся сьогодні свята вода. Головне вірити в це.
А до пляжу містяни почали сходитися із десятої ранку. Спочатку священники провели молебень та освятили Дніпро. Серед перших охочих зануритися сімдесятидворічний Микола Крикун ділиться своїми враженнями.
Прекрасна вода, температура, не холодна вода. <laughs> Купатися можна. Кожний рік я приходжу сюди при любій погоді. Чи це було двадцять градусів морозу, чи, чи сьогодні трохи тепло, але все одно. Ну так, приємно, приємно пройти, пройти цю процедуру.
Готується до занурення у воду і черкащанка Тетяна Мінакова.
Разденемся, пойдем, помолились, покрестились. И, и с Богом, с Богом в душе. Сегодня решили, что надо. Так, оздоровиться, сил набраться.
Цього року кількість людей біля храму та водойми менша, ніж торік, розповів владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський Православної церкви України.
Ми і сподівалися, що не буде великого скупчення народу Божого, тому що не занурення в воду є головна основа цього свята. Цей день важливо дуже це помолитися в храмі, це зачерпнути святу воду і принести додому. А вже хто може, хто якимось чином не заклопотаний справами, той занурюється сьогодні і в води.
Цього року спеціально відведених місць для занурення немає, проте рятувальники підготувалися до усіх небезпечних ситуацій на воді і чергують у місцях купання.
Прийшлося вирубати невелику кількість льоду для того, щоб заходити у воду. Ми чергуємо протягом дня, поки будуть приходити люди.
Усі охочі могли набрати освячену воду і біля комунального підприємства «Черкаси-Водоканал». Тут привезли бочку на три з половиною тони. Наповнила п'ятилітрову баклажку пані Галина.
Я ніколи раніше не ходила, не брала, а це люди кажуть, що треба цією водичкою користуватися, дуже вона, ну як цілебна, будемо так казати. О, будемо з утречка пити.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.